Вітаю вас, друзі, у світі моди й стилів. У світі, де все більшого значення набуває індивідуальність та унікальність. Іноді це про одяг та аксесуари, іноді про волосся та макіяж. Сьогодні ж ми відкриємо для себе дещо значно більш особисте – свій власний та неповторний аромат, який ми створимо у студії «Розвиток».
У світі масового виробництва, де полиці магазинів ломляться від тисяч схожих парфумів, все більшої популярності набуває ідея персоналізації. Адже аромат – це не просто доповнення образу, це потужний інструмент самовираження, що здатен розповісти про нас більше, ніж слова. Створення власного парфуму – це глибоке занурення у світ емоцій, спогадів та унікальних поєднань, де результат стає справжнім ольфакторним автопортретом.
Процес створення аромату відбувається таким чином, що люди спочатку знайомляться з ароматами, з ефірними оліями, обирають свої улюблені, і потім ми вже створюємо сам аромат. Ми створюємо аромат з ефірних олій, тобто цей аромат буде натуральним і підтримувати здоров'я і психологічне, і фізичне людини, і підсвічувати їй її таланти і сильні сторони.
А чому люди все частіше шукають свій запах замість таких от масових парфумів, як ви вважаєте?
По-перше, тому що кожній людині хочеться створити щось своє, своє унікальне, щоб це було дійсно те, що підходить саме цій людині, тому що в мас-маркеті дуже важко знайти саме те, що подобається тобі. А по-друге, це те, що все ж таки ми працюємо з натуральними компонентами, і це краще впливає на здоров'я людини і краще взагалі сприймається людиною і її організмом.
Аромат, як відомо, є не лише запахом, а й емоціями, переживаннями якимись, спогадами також. От як це відображається у процесі, власне, створення парфуму?
В процесі створення парфумів кожна людина може ознайомитися з тим, що означає її вибір, тобто певний аромат, який вона обирає. Ті аромати, які подобаються, відповідають за те, що потрібно людині на зараз, на даний момент, де вона черпає свій ресурс і які, власне, глибинні переконання стоять за цим. І от на майстер-класі ми також розглядаємо ці питання, тож ви можете дізнатися цікаве про себе і куди вам рухатися далі, тому що це допомагає підсвітити вам шлях на майбутнє.
Під керівництвом досвідченої майстрині учасники дегустують компоненти, вчаться розрізняти верхні ноти, які ми відчуваємо першими, серцеві, які є ядром аромату, і базові, саме вони створюють стійкість та неперевершений шлейф, залишаючись на шкірі найдовше.
Кожна крапля і кожен вибір – це ретельний крок до створення тієї унікальної формули, яка відображає особистість власника.
Ви щойно створили свій власний аромат. Чи виправдалися ваші очікування? От це саме той запах, який ви уявляли на початку, або, можливо, він все ж таки якось відрізняється?
Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Запах відрізняється. Я хотіла розібратися в собі, чому мені подобаються різні запахи, але вони не на постійній основі в мене. Щас я для себе зрозуміла, що мені більш подобається, які в мене глибинні якісь проблеми, які потрібно вирішувати. Тому я дуже багато винесла з цього майстер-класу.
Думаю, да, я навіть здивувалась трохи цим ароматом, наскільки він все-таки мій. От я його, <clears throat> ну, коли нюхала, думала: о, нарешті, да, це воно. Для мене і особисто, і з тим, як я проконсультувалась, він більше про зміни, про прояв себе внутрішнього і про те, що я можу бути різною.
Себе у всіх своїх проявах. Ну, це якщо про корицю і про глибинні саме переконання, якщо кориця.
Ось так у Запоріжжі кожен може створити свій неповторний аромат. Це справді унікальний досвід, який дозволяє наповнити персональний парфум власною історією та емоціями. Студія «Розвиток» доводить: у Запоріжжі можливо все, навіть занурення у мистецтво високої парфумерної промисловості. Це був Trendly Talks. Залишайтеся з нами, буде ще ароматніше. До нових трендових зустрічей!